Я сидів за селом під кущем серед величезного лугу і пас стадо корівок. А навколо не було ні душі, і світ був такий стрімкий, грізний і неосяжний. Було тривожно, проте я точно знав, що безпека неподалік. Ось, переплисти на чайці через Стир, на горбку повернути за розваленою сусідньою хату і прибігти до діда і бабусі, туди, де печуться пироги з цинамоном.
У Луцьку стартував п'ятий міжнародний літературний фестиваль «Фронтера». Подія, що вже стала культурною традицією, знову зібрала письменників, музикантів і митців з України, Європи та Латинської Америки.
Перш за все, ми дуже хочемо зробити українську літературу і українську культуру видимою на світовій арені. Тому в нас відбувається міжнародний фестиваль, до нас завітали гості з інших країн. А, власне, і журналісти, і медіа. І сьогодні відкривав фестиваль посол Іспанії. А, тому ми намагаємося інтегрувати культуру і підсвітити теми війни. Наша тема фестивалю «Спільність». Ми говоримо про те, що нас об'єднує, що нас тримає разом і що нас вирізняє.
Тема цьогорічної «Фронтери» – спільність, про те, як пам'ять, слово і присутність одне для одного стають опорою.
Впродовж двох фестивальних днів ми з вами будемо досліджувати, а що ж таке спільність? Що нас тримає разом? Звідки ми? Які ми були? Як ми змінюємося сьогодні? Як ми знаходимо своїх? Що нам сьогодні дає надію?
Літературні читання, музика, стендап, екскурсії підземеллями Окольного замку, дитяча сцена та багато іншого. Усе, щоб кожен від малого до великого зміг провести час цікаво. Але попри культурне насичення, тут не забули й про важливе – збори для підтримки військових.
В нас є дуже багато ініціатив, спрямованих на підтримку сил оборони. В нас є і Азов Ван, благодійний фонд, і Любарт фонд, і волонтерський штаб «Ангар». На стенді книгарні можна купити книгу і передати в рамках проєкту «Книга на фронт». А також в нас на стенді ем ха пе збирають на соту бригаду. І, звісно, з «Ангаром» ми розробили і наші луцькі бренди дуже багато мерчу, які ви можете залишити на згадку про фестиваль і задонатити на підтримку сил оборони.
Одним із них є благодійний фонд «Любарт Фундейшн», які проводять збір коштів на підтримку двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт» першого корпусу Національної гвардії «Азов».
Тут на стенді ви можете побачити нашу мерч-зону, яка відповідає айдентиці і символам нашої бригади. Також на стенді представлені колаборація наша дружба з Happy Bakery, які спекли для нас хліб і подають в мотанці. Це дуже цікава і особлива історія, адже мотанка для хліба – це тканина з льону, чи шматок льону, яким обгортаєш хліб, щоб він довше зберігався, а також і цю шматок, шмат тканини можна використовувати потім як е, скатертинку на, на столик.
Крім того, Lubert Foundation пропонує унікальну можливість отримати власний портрет за донат. Це не просто сувенір, а символ підтримки тих, хто цього справді потребує.
На нашій зоні можна е, отримати портрет за донат. Я є ініціатором і автором е, цих портретів. Е, і все, всі можливості, всі кошти, які ми будемо тут збирати, будуть направлені на наш е, головний зараз збір. Це збір на три мільйони на оптоволоконні е, дрони для нашої бригади.
Відвідувачі «Фронтери» поділилися враженнями та атмосферою фестивалю.
І я пам'ятаю, що минулого року я прийшла в другий день фестивалю за книгами і зробила величезну помилку. Тому сьогодні перша локація, в яку я пішла, тільки як зайшла на територію фестивалю, це е, купити книги. Можна відправити, до речі, книгу купити і відправити на фронт, його передадуть культурні сили. Тому от купила трошечки книжечок. А так все круто, купа людей. Ще дуже приємно, що сьогодні є мої друзі військові тут, які у відпустках, і так співпало, що вони ще можуть потрапити на фестиваль.
Атмосфера фестивалю надихає не лише слухати, а й повертатися додому з новими книгами. Багато хто купує їх як пам'ять про подію або просто для читання.
Дві бізнесових. Одна майстер майстри масштабування, друга «Хто, як наймати найкращих». Про другу книгу я вже чув багато від колег по бізнесу. «Моя війна» Залужного. Ми нещодавно привозили сюди Аспен Інститут з Днями ідей. І Рома Кравчук з Укрправди, він волинянин. І було пряме включення Валерія Залужного, і частинка діалогу стосувалася якраз цієї книжки. І кілька книжок для дітей. Світлана Ройс «Сміховисько», Чудернацька карпатська історія і історія України для наймолодших.
Фестиваль ще не закінчився. Попереду нові зустрічі, обговорення, читання та виступи. «Фронтера» триває, а значить і триває розмова про те, що нас об'єднує.